Ось що залишилось після свята. По сміттєвих пакетах видно, що було воно людним, волелюдним. Все поскладали. Всім добрий ранок. Ранок такий вже літній, насправді. Тепленько так, повітря тепле. Добрий ранок, понеділок. Їду на роботу на восьму, але всього на півгодинки повернуся, щоб супроводити велосипедами Лізу Гришу в школу і потім продовжити свій робочий день. Починаємо. Це мені пощастило. Машина завелася з першого натискання. У мене щораз острах, що зараз не заведеться і все, тоді запізнюся. Поки що обійшлося. Я, до речі, щодо машини виправляюсь. Мене чоловік виправив. Такий в мене похибка, <laughs> не знаю, і мисленева. Не знаю, мозок чомусь мене підказував. Я казала вам, що машина коштувала тисячу сімсот. тисячу сімсот я якось проговорювала. Він каже, чого ти так кажеш? Ми ж, ми ж за дві сімсот купили. Навіть дві сімсот і триста євро десь пішли на оформлення, на ось ці всі перші всі докум-, ну, документи, техпаспорт. Ох, тож я ось так на тисячу менше казала. Автівка в нас непогана, вона хоч і старенька, але пробіг там був в неї до ста п'ятдесяти тисяч, менше ніж сто п'ятдесят тисяч для старої машини. Це дуже непогано. Тож ми доволі вигідно придбали автівку, але ж не за тисячу сімсот. Ми за тисячу сімсот почали дивитися і нічого надійного, гарного не могли знайти, саме семи-, семимісну автівку не могли знайти. Тому ми підвищили, так би мовити, чек за рахунок кредитних коштів, бо в наш, нас, наших збережень з собою в нас ось готівка була тисяча сімсот доларів, щось таке, тисяча вісімсот доларів. Ну, вийшло тисяча сімсот євро. Коли ми обміняли долари на євро, це все, що ми з собою привезли. І кредитними коштами ще ту тисячу добирали. Тож машина ось стільки в нас коштувала. Фух, все. Мгм.
Який кущ троянд. Краса. М-м, взагалі. Дуже сильний аромат трояндовий. Так, зараз в мене восьма двадцять шість. На пару хвилин раніше я вийшла. Закінчила, точніше. <clears throat> Тож, все вчасно. Ти така весела. Страшне. Давай, лій.
Прокидалась так само весела.
Можна було автівкою поїхати, але зайвий раз не хочу її використовувати. Тут об'їжджати, паркуватись. Тож ми велоспортом сьогодні займаємось. Перше так зробила, відпустила Лію. Лію від воріт. Кажу, зараз відчиняють, перші побіжимо. Вона, я не хочу бігти. Кажу, ну тоді сама підеш. Вона, ну добре. Тому що мені не без п'ятнадцяти поставило, зараз п'ятдесят, п'ятдесят одна хвилина, мені тут поряд. Тож я вирішила так зробити, трохи сама собі посунути графік. Зараз дві години в моєї курильниці. Ага, bonjour, c'est moi. Тут закінчила, зараз їду по звичайній своїй дорозі, як наче повертаюсь, але в мене там поряд з капличкою, де ми зазвичай щодня проїжджаємо, там в мене будинок, куди мені треба сьогодні. Це буде перший візит у мене, тож будемо знайомитись.
Я згадала, що мені треба за комуналку заплатити. Так, Жана Марі тут немає. Залишила секретарці нашої католицької асоціації. О, так, в мене три хвилини залишилось, тож я навіть не заходитиму в будинок. Забрали ось прицеп, забрали свої речі після вчорашнього свята. Сміття своє не забрали. В будинку, в якому я тільки що була, я вперше. Але цікаво, що послуги в неї давно. Точно раніше двадцять другого року почалися. І в неї зазвичай була моя колега. Ось нескладно прибирати. Цікавий будинок, він на, на дві сторони, на дві вулички виходить. А я думала, коли з іншої сторони будинку проїжджала раніше, думала, що це різні будинки. Виходить, що ні. Так ось моя колега, вона наймолодша, взагалі дівчина з вісімнадцяти років почала тут працювати. Не знаю, як так склалося. Потім навіть свою маму підключила, взяли на роботу. Тут мама і дочка працюють в нашій агенції. І вона з вісімнадцяти років, це шість років працювала в сі сі ес. Працювала, кажу, бо мені тільки що саме бенефіціарка сказала, що вона, умовно, хай буде її звати Сінді, то вона е, звільняється. Це та колега, про яку розповідали якось на зборах, там піджартовували, що вона е, почала працювати на велосипеді. В неї не було прав навіть водійських, не було автівки, і вона все це е, здобула, заробила, здобула, здала на, на права, а починала, ну, не могла вона кермувати, тому що ось так не вміла. Тепер вона звільняється, як сказала бенефіціарка, вона зі своєю подругою від... будуть прибирати, тобто займатися прибираннями, але в Сан-Гаденсі. Це більше місце, звідси, здається, далі від е, Тулузи ще на сорок кілометрів, десь приблизно так у нас до Сан-Гаденса, десь так, тридцять п'ять-сорок кілометрів.
А, таке величеньке місто, типу Мюре, де Миколай зараз вчить. Ну, я не знаю подробиць, може колись мені хтось щось розкаже ще, але ось така ситуація. Ось вона шість років працювала, і ця жінка каже, о, я, ну, я буду сумувати за нею. Вона каже, що ось по понеділках в неї саме вона має бути Сінді. Називаю Сінді, хоча її не так звуть, але <laughs> я, мені аж самій смішно, що я їй обрала саме такий псевдонім, бо в неї ім'я не типово французьке, а скоріше англійське справжнє. Згадала, що коли звільнялась в минулому році, в нас була одна співробітниця, тепер я її не бачу, не знаю, коли вона звільнилася, але її звали Мануела, і вона іспанка була. І ось ви мене колись запитували про те, що ось тільки такі, як я, біженки, іммігрантки працюють нелегальні, але не француженки. Ні, у нас дев'яносто відсотків точно француженки всі, принаймні з французьким громадянством, все там, з французькою мовою. Одна з Аф- Африки, з африканської країни, одна ось була іспанка, але зараз її немає. Ось, ну і я українка, всі інші. Так, закрила скло якось так не ідеально. Е, комуналка. За два з половиною місяці останніх в нас набігло триста сімнадцять євро. Ось скільки ми заплатили, віднесла я, залишила нашому кюре, точніше, в його будинку залишила, там позначила, все підписала, показники всі. Ось так. Так, я тут все. Знову приїхала, це була Марсель і Сюзанна, і дочка приїхала, як завжди. Це в неї вже традиція в обід приїжджати. Можливо, не щоразу, але в мене потрапляє. Потрапляє постійно з нею на зустріч, тож це, звичайно, такий додатковий контроль, але з іншого боку вона їсть, розмовляє, розважає, поки я займаюся хатніми, так би мовити, справами. Тож це мені все одно допомога. Особливо, коли треба вмовляти їсти моїх бенефіціарів. І знаєте, що в мене сталося? Я навіть не пам'ятаю, чи ставалося це раніше. Просто був період на початку, коли я тільки працювала, я, мені взагалі ніхто не сказав, не, що треба сканувати, взагалі, що таке існує, не кажучи вже про важливість цієї обов'язкової події, скажімо так, сканувати власний телефон через ось цей чіп, який знаходиться на кожному журналі, в кожному будинку, коли я прийшла і коли я пішла. Ось для мене це на початку взагалі, ну, я про це нічого не знала. <laughs> Про існування такої необхідності. Тому, можливо, і там було таке, що я телефон робочий використовувала тільки, щоб там подивитися розклад, адресу, куди мені їхати, як і що робити, якісь нотатки. А сканувати я не сканувала. Тож, можливо, і забувала, бо вдома там на якийсь період на півдня, тому що не потрібен він мені був, якщо я все знала і так. А тут вже ж вожу постійно з собою ношу, тому що постійно треба цей момент контролювати. І перед цим, перескакуючи з велосипеда на, в, в автівку, в машину, я в корзині, в велосипеді робочий телефон залишила. Там мені прийшло оновлення, додали мені на завтра години. І я коли подивилась на ходу, залишила в велосипеді. Тож я тільки що була без сканування зовсім. Я тепер не знаю, як це вплине на мій графік, як воно розрахується, не розрахується. Треба буде додатково ще розпитувати, тому що в мене буде зараз воно в телефоні як пропущений візит, ну, тобто в моєму розкладі. Але нехай, якось я за це не дуже переймаюсь. Все, в мене обід. Трам-там-там. Ось він. Піду я курей відчиню, тому що вчора вони, бідні, просиділи весь день. Я вранці забула їх відчинити, коли на підробіток їхала і після. Ну, коли після, то вже купа людей тут була, але все одно потім ми не, наваж... не хотіли, не наважувались виходити, бо тут ціле весілля було скрізь. То ми, щоб нікому не відволікати, не виходили. Ввечері тільки вийш... вийшли, хоча тут ще засідали, мабуть, до початку одинадцятої ще гуляли. А в курей відчинено, і я знаю, хто це зробив. Я знаю, це був Петро, бо він про вас дбає. А де третя? Яйце робить нам. Ні? Та десь є. Ти де? Добре. Десь є. Окей.
Велосипед же Петрові таки зламали. Ось тут. Якось воно називається, там, де перемикаються швидкості, просто зламане. То він поїхав на старому е- Семеновому. Ну, не на старому, теж там рік-півтора, максимум два роки тому велосипеду. Він був замалий вже Семену. Тож стояв тут просто без діла. Тепер Петро на ньому буде їздити. Ну цей теж треба відремонтувати. Велосипед коштував триста п'ятдесят євро. Новий купувався. Ось так його зламали десь там. Все добре? Ми на машині, а ти? Так, забрали дітей, забрали Лію. Точніше, Гриша сам додому поїхав. Заїжджала ще я в бюро, там дещо з'ясувати треба було. Трошки продуктів купимо. Яблука треба. Яблука треба. Яблук немає вдома. Ось якийсь сильний дощ. А я за дітей думаю, Семен зараз якраз на велосипеді десь їде, під'їжджає додому. Пішли. Тато під'їхав. Семен десь додому доїжджає по таку, по такій погоді. А Миколай десь автобуса свого чекає в Мюре. Під таким дощем. Без парасольки. Мені здається, колись йому давали парасольку. Не знаю, чи він її носить на постійній основі, чи ні. Зараз ми запитаємо татка. Чуєш, а у Миколая є парасолька на постійній основі?
Ну, я йому свою віддав, але я не знаю, чи взяв він її, чи ні.
Може, просто викладає, не носить з собою.
Ну, може.
Ну, промокне повністю. Ось не закрито в когось. У мене.
Капець дебіл.
Ось що робиться на вулиці. Дитина моя старша десь, десь в дорозі. Іван поїхав його хоч десь перестріти. Взяв машину, щоб хоч він тут від центру не йшов пішки, не знаю, чи йому вдасться. Але дивіться, що робиться.
Щось мені підказує, що зранку підробітка в мене не буде, мабуть. Це дощ, за прогнозом, має бути аж завтра до обіду. Таке буде у нас.
Пепі йде до школи. Томі і Аніка, звичайно, ходили до школи. Щоранку о восьмій вони, взявшись за руки і тримаючи під пахвою книжки, виходили з, з дому. Саме в той час Пепі або чесала свого коня, або одягала пана Нільсона, або робила ранкову гімнастику, тобто ставала на підлозі і, не згинаючись, підстрибувала сорок три рази. Після того вона сідала до столу в кухні і спокійно, без поспіху, випивала велику чашку кави і з'їдала бутерброд із сиром. Простуючи до школи, Томі і Аніка завжди з тугою дивилися на віллу Хованка. Вони б раді були звернути, завернути туди і цілий день гратися з Пепі. Якби хоч Пепі ходила з ними до школи, їм би легше було миритися з уроками. «Уявляєш, як нам було б весело разом вертатися зі школи», – казав Томі. «І до школи ми б йшли разом», – додавала Аніка. Що більше вони думали про це, то сумніші ставали і нарешті вирішили вмовити Пепі теж піти до школи.
Така ось стихія нам перепала, поки ввечері ми вирішили бути в супермаркеті, і діти, всі хто де, але це насправді не страшно, нічого такого не сталося, принаймні з нами, у нас, але згодом з'ясувалося, що ну, навіть світло зникало, обірвало тут десь мережу, і ну, для французів це така ціла подія була. А нас вона зачепила тільки ось так, мінімум. Іван зустрів Миколая, єдине, що чекав, автобус, виходить, їхав майже півтори години. На трасі були затори, то, ну, зрозуміло, стихія. І потяги не ходили, і взагалі все, все ускладнилось, все було паралізовано, тож такі зливи – це серйозний виклик для системи, як то кажуть. Те, що ми купили, придбали в супермаркеті, я вже виклала вчора на каналі про закупи, Бібічев Big Shopping називається. Якщо вам цікаво, можете перейти переглянути. А я на сьогодні буду з вами прощатися. Трошки затримала з влогом, сподіваюся, ви мене зрозумієте. Дякую за те, що додивились до кінця. Поставите вподобайку, я сподіваюся, напишете коментар і підпишетесь на цей канал. Це дуже важливо для мене. Дякую, бережіть себе, спокійного вам вечора, дня, часу доби, коли ви дивитесь це відео.
Все буде добре. Бувайте.